Машину. На мене, на мене, на мене. Давай, давай, давай. Ти дебіл. В туалеті сюди стріляє по. Це мій фраг. Двері закрив. Ля. Секунд. Побігли. <clears throat> Провіримо, чи в нього бумага ще є. Туалетна. Ти кудись вибіг, чи ти там сидиш? Алло. А, вибіг, блядь. Прикиньте. Таблетки, блядь. Пити будеш в іншому місці, нахуй, алло. Ще ліг. Є що мені кинути тут? А похуй, він зараз встане. Один хуй вставати придеться, чувак. Хм. Вибачай. Виєбану, блядь. <laughs> Виходить, виєбану.